Доброго вечора, підписники. Сьогодні двадцять сьоме квітня і в нас передають приморозки. То ось із синочком вийшла, повкривала капусточку агресор на всякий випадок, помідорчики ось. Агроволокно, яке витримує до мінус п'яти, зверху плівка сто п'ятдесят мікрон. І оце теж помідори. Ось тут капусточка рання і пізня звичайних сортів, то я її не вкриваю. Не цю ніч не вкривала, не слідуючу не буду. Так, тут пікірований в мене перець різних сортів. Теж агроволокно і теж е, плівка. Тут е, помідори пікір, пікіровані. Ось тут у мене е, баклажани пікіровані. І тут у мене е, голландські сорти е, капусти е, цвітної і е, помідори волгоградські. Оце, коротше, і така робота вечірня. Вчора таке робила і сьогодні. Але такий вітер у нас був, що за ніч у мене розкрило все, але нічого не підмерзло. Але сьогодні передають холоднішу ніч. Тут теж капусточка посіяна, ось вона сходить. Я її теж не вкриваю. І ось мій агроном Мурзик. Кс-кс-кс-кс. Агроном Мурзик, агроном Персик і агроном Марсик. Провіряю, чи правильно я все повкривала. Кс-кс-кс. Всім гарної тихої ночі. До побачення. І дай Боже, щоб ми пережили ще пару ночей холодних, і буде все добре. Дуже багато дивлюсь у Ютубі, в Тіктоці, що в людей дуже багато померзло всього. Померзла і картопля, і дивлюсь у людей, і полуниця змерзла. Дуже шкода людей, дуже багато вкладено роботи, турботи, надії щось заробити людям, а воно раз і все. Ось часничок. Звичайно, що ніхто не вкриває. Цибульку також я не вкриваю. А ось полуниця моя, оце ряди полуниці, вона в мене ось уже квітне, дивлюся по всьому, вона квітне і далі квітне, і квітне, і квітне. Я її не вкривала, і нехай вона з Богом залишається. Тому що на укриття стільки нема в мене. Все, дякую всім за перегляд. Ви підписуйтесь, як кажуть, вам нічого не коштує, а мені приємно. Дякую, до побачення.